1000 днів Великої війни. Кіровоградщина. Документальний фільм з такою назвою про боротьбу українського народу з російськими окупантами презентували у Кропивницькому. Побачити стрічку прийшли військові, рідні полеглих захисників та волонтери. Які події описує фільм та як про нього відгукнулися глядачі, Володимир Іванченко розповість.
На екрані 24 лютого 2022 року. Кропивницький розбудила повномасштабна війна. Ще не звиклі до виття сирен, волонтери стрімголов збирають гуманітарні вантажі українським захисникам на передову. Пані Інеса допомагає, не помічаючи, як хтось із містян знімає її на відео. Ці кадри потрапили у фільм. На прем'єрі картини волонтерка в залі. Каже, це більше, ніж просто кіно. Для неї це згадка, як місто згуртувалося, а країна прийняла бій за свободу.
Це щось робили, сітки плелися, сало вже хтось приніс, його вже засалювали, вже хтось віз хлопцям на блокпости. Вже кипіла робота, вже хтось займався, шукав, де ті взяти ті блоки поставити. Хтось вже привіз в мішках пісок. Ну, тобто, оцей перший день, він самий страшний був і самий щемливий.
Військовослужбовець 121-ї бригади ТРО Ярослав Стас теж приїхав із військової частини на прем'єру. У фільмі знайомі обличчя його побратимів. У мирні часи чоловік співав на сцені, але жоден виступ, каже, не викликав такого адреналіну, як перший бойовий вихід на фронті.
Це було 22 березня 2022 року. Поїхали зустрічати колону танків навіть без бронеплит. Бронежилети були на нас, а бронеплити у нас не було. Ще тоді нічого не було, ні комунікації не було.
Поки українські воїни палили ворожу техніку, Кіровоградщина приймала переселенців. Область прихистила понад 80 тисяч людей. До кінострічки потрапили епізоди евакуаційних рейсів, зворушливі зустрічі співвітчизників на вокзалах і їхня радість від порятунку. Серед врятованих чимало дітей, які через вороже вторгнення стали сиротами.
Затуляли просто вікна подушками для того, щоб дітей не постріляли, не посипалось на них скло. І дітки від 3 років, малесенькі, злякані, а ми мали стати їм мамами.
Діток привезли пізно вночі, холодні, голодні. Посадили за стіл, почали діти їсти. Він горбушкою хліба вимакує і їсть, споживає, чиста тарілочка після нього. Йому говорять: тобі добавки добавити? Ні, дякую, я вже поїв. Ви знаєте, це наскільки було Ну, трепетно.
Герої кінострічки – звичайні кропивничани, які щодня наближають перемогу. Надзвичайники, медики, комунальники та шофери.
10 автобусів. І вивозили ми 6, 7 раз. 7 раз. Їхали і вдень, і вночі. Дуже довго тримали на блокпостах, ночували в автобусі. Окупанти з презирством до нас дивилися і обшукували.
Заповнені людьми автобуси затримували, перевіряли водіїв, роздягаючи їх догола, перевіряючи, чи вони не належать до спецпризначенців.
Фільм «Тисяча днів Великої війни Кіровоградщина» створили за ініціативи обласної влади. В основу лягли відео волонтерів, прес-служб та репортажі телевізійників. Зйомки велися як на території області, так і в гарячих точках, де тримають оборону кропивницькі захисники. Автори фільму наголошують, все у стрічці з першої до останньої секунди – правда, без художнього вимислу.
Можливо, вперше ми побачили, яка наша маленька область сильна. І мені хотілося, щоб Кіровоградщина зрозуміла, що вона зараз вся як єдиний оркестр. Красивий, потужний, який дивиться в майбутнє.
Прем'єрний показ відвідали 150 глядачів. Побаченим приголомшені. Кажуть, події цих тисячі днів повномасштабної війни крають серце.
Це влучно торкає кожного, об'єднує нас всіх і певною мірою створює якусь мистецьку такий образ єдності і підсилює певною мірою, підсилює наші надії.
Гордість бере за наш народ, за нашу державу, за наших людей, за наших чоловіків, синів, які мужньо борються з цим ворогом.
Фільм оприлюднять у вільному доступі, тому переглянути його зможуть усі охочі. Найближчим часом показати його також планують у навчальних закладах. А наступна екранізація, сподіваються автори, буде вже про українську перемогу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.